Привіт, мої хороші! Да, давайте дивитися прогноз на жовтень місяць, да, на цей тиждень з 14 по 20 жовтня. Отак от я хотіла сказати. Тому дивимося прогноз на тиждень, дивимося, які енергії, собственно, чого очікувати, да, пораду, на що звернути особливу увагу і, собственно, діяти, да, в якомусь напрямку, і застереження, да, чого взагалі не треба робити, або остерігатися і так далі, і так далі. Тому, мої хороші, давайте дивитися, не забувайте про енергообмін і так далі. Це підписочка, лайки, звичайно, пару смайликів в коментарях. Взагалі буду вдячна за це. Ой, тому поїхали. Так, дивимося енергії цього тижня, да, на що очікувати, порада і застереження. І на колоду давайте глянемо паж пентаклів. Ну, якийсь проєктик, да, можливо, для когось зараз тема актуальна навчання, да, тобто щось вивчити, щось розпочати, якийсь новий шлях, щось новеньке, щось дізнатися для себе. Да, там, я не знаю, для росту свого там, і так далі, і так далі. Щось таке може бути. Тому давайте дивитися, що ж у нас енергії. Предполагаю, ота йолки-моталки, карта якихось переживань у вас на весь тиждень. Зверніть увагу, будь ласка. Ви ще не стикнулися, скажімо так, з тими питаннями, які, собственно, можуть у вас лежати на весь цей тиждень, але ви себе вже накрутили. Ви чомусь себе накручуєте і вже заздалегідь вам здається, що все рухнуло, все, нічого не вийде, нічого не вийде, да? Все погано. Да? Давайте все закривати цю контору, бо все одно нічого не вийде. Це, знаєте, це карта, коли ви самі себе накручуєте до цього. Ще нічого, знову ж таки, не відбулося, ви ще нічого не знаєте, ви ще ні до чого не приступили, ви взагалі мало інформації, але ви почему-то вже заздалегідь себе настраюєте, да, налаштовуєте на якийсь негатив і взагалі поразку. Тут от треба за цим щось робити, тому що це і депресняки можуть бути, і кошмари по ночам, і безсоння може бути, і взагалі істерія якась, да? Нафіг воно вам надо. <laughs> Хватить. Ви дуже багато думаєте, дуже багато розмишляєте. Як то треба відволікатися від цього. Я не знаю, підіть прогуляйтеся, підіть, зробіть щось таке, що ви давно не робили, або пора б вже зробити щось. Ну, давайте дивитися по пораді все-таки. Хоч і не дуже така, знаєте, карта випала у нас на тиждень, але все-таки давайте дивитися по пораді, що карта радить. Іти, дивіться, іти дуже швидко, я б сказала. <laughs> Дуже швидко, дуже миттєво реагувати на, собственно, ті ситуації, які у вас ви очікуєте. Знаєте, не чекайте на них, поки воно там прийде до вас, ідіть самі до них, тобто наберіться сміливості, да, підіть, розберіться, все-таки виясніть, да, не уникайте, да, навіть конфліктів, якщо вони предполагаються у вас на вашому шляху. Тому що так от не можна отак от, да, жити. Ідіть і сміливо, візьміть на себе сміливість. Да. Швидке реагування від вас – це якраз те, що зараз вам треба. Швидко реагувати. Не сидіти, не чекати, швидко реагувати, як би воно не було, щоб воно не, ну, хто б не був винний там в тій чи іншій ситуації, йти і виясняти, вирішувати і так далі, і так далі.
Поїздки, можливо, покатушки кудись. Ну, це таке може бути. Тому зверніть на це увагу. І застереження для вас. Не бути в оцих от відлюдниках, бачите, ось він цей відлюдник, і не сидіти отак, от, да? Не відсторонюватися зараз від всіх, да? Від всіх і від вся. Да? Не треба думати, якщо ви зараз відгородитеся, закриєтеся, да? Будете там, я не знаю, десь в ізоляції, що воно якось само вирішиться це питання. Серйозна якась неділя для когось, да? Тиждень, вірніше, для когось серйозний дуже випадає. Я ж кажу, це щось нове для вас. От щось нове, якийсь новий досвід. Да? Бачите, по пажу, якийсь новий досвід, можливо, це з дітками пов'язано, до речі, може бути. Тому зверніть на це увагу. Щось мені, я думала про навчання, а тут взагалі щось таке серйозне і важке. Да? Тому, бачите, карта вас застерігає, не вдавайтеся в таку ізоляцію, в одинокість, все-таки треба йти і вирішувати. Можливо, йти просити про допомогу. Да? Ну тут, бачите, тут більше ваше якесь різке реагування, різкий ваш, не різке, а швидке реагування, швидкий рух, переміщення якесь, да? Тобто присікати якусь неприємність на корню прямо одразу. Тому отак от. Дуже накручуєте багато себе, хоча мислення вам логічне зараз треба. Холодний розум вам треба, а не якийсь істерично холодний. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому беріться за розум і не сидіть, реагуйте. І все буде у вас добре.